Доброго святкового дня! І е, в лиці всіх захисників України знову з приємністю і без совкового е, пафосу привітаю бійця п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, ветерана Андрія Римарука. Дякую. Вітаю. От, е, ну, це, як то кажуть, апгрейд. З сьогоднішнього дня якраз Верховний Головнокомандувач, він же президент України, оголосив нові цифри. От я хочу, щоб ми зараз їх почули. Це, як то кажуть, свіжа військова статистика, хоча війна триває.
За два з половиною роки у проведенні чи забезпеченні антитерористичної операції взяли участь близько двохсот вісімдесяти тисяч українців. З них двісті шістдесят шість тисяч вже отримали статус учасника бойових дій. Із тих, хто вже відслужив і повернувся додому, створено оперативний резерв першої черги в складі майже ста тисяч військовослужбовців. дві тисячі п'ятсот тридцять три військових загинули, обороняючи Україну від російської агресії.
Суха мова цифр і живі люди за ними. От хочеться про це зразу поговорити. Тобто це вже нова цифра, да? Дві з половиною тисячі вже перевалило. Е, ну, на, на, на диво, сьогоднішня доба була вперше, я вже не пам'ятаю, я забувся, коли чув такі новини з, з фронту, що нікого не поранило, нікого не було. Але мене от цікавить один момент. А як ми можемо дізнатися ще одну важливу цифру? Це коли наші центри, де теж захисники вітчизни в вигляді суперхірургів і лікарів, так, от туди поступають наші поранені. От десять важко поранених було після оцього маріупольсько-широкінських останніх обстрілів в Дніпро потрапили. Так? От як дізнатися їхню подальшу долю? Чи ведеться на, на статистика, що вони, ну, скільки от, власне, одужало, скільки залишилося інвалідами, скільки, на жаль, померли, але вже в, в госпіталях? От я цієї цифри ніде ніколи не чув.
Ну, цю цифру можна дізнатися тільки в бойовому підрозділі, з якої потрапив боєць. От і все. Тобто
А не такого зведеного, от, власне, реєстру, от такого мартиролога немає, так?
немає.
Я знаю, що е, де, е, з фронту ти повернувся весною, так? Але, а, але з фронту просто от повернувся буквально от пару днів тому. А, але про пару годин тому, так?
Пару годин тому.
<laughs> От е, скажу чесно нашим глядачам, бо це те, те, що завжди за кадром залишається. От поки трошки раніше приїхав Андрій до нас, так він не, не слухав наші ефіри, він хоч трошки відіспався. От, але е, хочу повернути тебе пам'яттю до весни дві тисячі шістнадцятого. Так, от, які перші, от найперші емоції були в тебе і враження, і інші речі, коли ти з фронту от повернувся сюди? От перша година.
Перша година, бо я сидів за кермом, я не спав. Ну, планував найближчі дні своїх на, так, в соціальному, в новому соціальному житті. Але перші дні можу промалювати так. Там, прокидався зранку, дзвонив, хлопці, ви як? Другий день. Знову, хлопці, ви як?
Війна не відпускала, так?
Вона не відпускає ніколи. Вона не відпускає і одразу, зараз вже дзвінки стали рідшими, але все одно ти бачиш там новину, наприклад, там на, на моїй ділянці стався обстріл. Моментально, що береш в руки, це телефон.
Тобто частина душі залишається все одно на фронті, поки йде війна, так?
Е, так, але ще й з винятком, там, з напрямку моєї роботи я завжди весь там.
Ага. Ну, ще й потім доводиться їздити. Але а, по емоціях, я ж, я, це дуже важливий момент, а по емоціях, коли ти бачиш безтурботні картинки буття. От там були якісь, якісь, ну, не знаю.
Безтурботні. Ну, з самого початку, коли ти дивишся на цю зневагу, або так в лапках скажуть, це соціальний пофігізм, ставлення до того, що робиться на Сході. Спочатку хотілося бити морду, потім хотілося крити матом, а потім я вже просто на них не звертаю увагу, так само, як вони на мене не звертають увагу. В принципі, на війні я навчився, там була така одна фраза «Ничто так не убивает, как безразличие».
Угу.
От якраз наших військових безразличие суспільства їх і вбиває. Ну і навпаки.
А ми от е, перетнулися втрьох, так, от в коридорі. Віталій Дейнегай, з яким ми щойно говорили, от, Андрій і я, от, власне, е, говорили про не так страшний ворог, який в тебе стріляє, шмаляє підло чи чесно, ведучи бій, як ворог в тилу. От для реального ветерана, хто такий ворог в тилу?
<clears throat> Це та людина, яку завжди дуже хочеться побачити на передовій, це по-перше. Подивитись йому у вічі. Але він цього не покаже. Наприклад, якщо згадати вересень минулого року, коли був Мінськ два, почалось перемир'я.
Новини все поняли, що
Поїхали генерали, поїхали полковники, почали перевіряти, приїжджали на опорні пункти, казали, хлопці, біля зброї курити не можна, чому у вас боєприпаси знаходяться не запечатані, не в бліндажі, чому заряджена зброя, чому те перевіряли наявність круп, наявність одягу і, те, і решта. Так само було цього року. Це якраз люди тилові, які виконують свою роботу, а вони не розуміють таке, що таке слово війна. Ну, тут дивуватись нема чому, бо якщо ми користуємося ще радянським, радянським статутом, і е, Так називаємо нова українська армія не може розробити свій статут. Вона не може відформатувати себе під нового ворога, вона не може себе відформатувати під нові правила ведення війни. У нас нічого не поміняється.
А тобто, це що, аж так на рівні ворога сприймалися оці тилові е, щурі, які е, там по букві Совєтського статуту
А тилові щурі це, це не, ну, там, коли сидиш на передовій і читаєш, там, по можливості, опа, появився інтернет, прочитав новини, що там того тиловика затримали за взятку, той продавав наліво, а той віддав наказ про заборону відкриття вогню у відповідь, щоб зберегти своє життя.
проводили перевірки? Чи як?
Ну, крім ярості, у людей на передовій нічого не, немає.
Оце, власне, солдат обурення викликає, так?
Це просто ярість. Так.
Але я все-таки запитував, а є ще якісь різновид ворога, та? От в, чи тільки от по цій лінії, от, як ми казали, тилові щурі, в, чи, чи є ще якісь категорії, які от ветеран каже, оце є теж ворог?
Ну, ворог, ворога ми бачимо перед собою, за спиною, ну, іноді ми бачимо ворога, це, на жаль, печальна така статистика, біля себе.
Це хто?
А це навіть ті самі командири, от, наприклад, не буду називати там підрозділ, сидить, розповідає мені історію там, друга особа бойової бригади. Так? Каже, поступає вказівка перевести штаб батальйону з одного місця на друге. Час виконання сім днів. Через сім днів він доповідає, що так, я змінив місце дислокації підрозділу, вони звідти переїхали сюди, координати, все як положено, закрита связь, відправив інформацію. Звісно ж, ніхто не переїхав, всі лишились на старих позиціях.
Угу.
Після відправлення інформації
Обсяг по координатах точно.
обстріл буквально через три години.
Е, встановили, хто злив?
А хто буде встановлювати? Це якраз робота спецслужб.
Ну, тобто диверсанти сидять навіть так, так?
Вони всюди. Вони всюди, і деколи навіть по своїй практиці навіть ми не доповідали, куди, куди ми просунулись. Там хлопці з піхоти не доповідали, де вони поміняли позиції, бо одразу починався обстріл. Моментально. І давайте не забувати про той факт. Так? ес бе у розповідає нам, що там раз в місяць вони затримують якогось заступника командувача ато чи там сектору якогось, про те, що він зливав інформацію, де фамілія, де ця особа, щоб хоча б розуміти тим солдатам,
Угу. Ми не знаємо е, е, правила і реалії, як чи мають нам ці спецслужби давати конкретні прізвища, чи ні, але я б хотів їх побачити.
покажіть їх громадськості, ну покажіть.
Так. Побачити їх, можете там квадратик на, на мордаху, як то кажуть, навести. Ми зробимо невеличку паузу рекламну і продовжимо з Андрієм Римаруком е, про гібридні, нелегкі будні гібридної війни.
Метро. Опт для всіх.
Повний бак.
Why is that then you look in my eyes? I lose my voice to speak. Why is that then you help me?
ВОГ заправляє настроєм.
Згущення крові – одна з причин тромбозу, який може спричинити інфаркт або інсульт. Магнікор знижує згущення крові та мінімізує подразливий вплив на шлунок. Магнікор знижує ризик тромбозу, наслідком якого можуть стати інфаркт та інсульт.
Бігель точка ю а – твій новий онлайн-маркет. Встановлюйте мобільний додаток.
Непогода псує останні теплі дні, їй це не вдасться. Якщо є рецепти щастя від Торчин Делікатесний. Овочі, запечені з Торчин Делікатесний, перетворяться на ніжну страву з делікатесним смаком у кремовому соусі. Усе, що потрібно осіннім днем, це весела компанія у парку. Торчин Делікатесний. Рецепти щастя.
Лактики, солдати імунітету. Ваше завдання відновлювати корисну мікрофлору кишечника, зміцнювати імунітет, боротися з наслідками інфекцій і прийому антибіотиків. Застосуйте свою потужну зброю. Спори лактобактерій, вітаміни Б дев'ять, Б дванадцять. За мною! За імунітет!
Лактовіт Форте бореться за здорову мікрофлору кишечника, основу імунітету.
Мам, я до школи.
А Лактовіт Форте?
Лактовіт Форте бореться за ваш імунітет.
Швидко минула реклама. Андрій Римарук, боєць п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади нашої Збройних сил, зі мною в студії. Ми говоримо про такі досить цікаві моменти, які ще потім ляжуть в цілими розділами в історію російсько-української війни. От ми щойно на прикладах Андрій нам розказав, як це виглядає, коли ворог поряд може бути за метр.
Ну, хотілося б спочатку, щоб воно лягло не в школах, а в першу чергу якраз в виховання тих майбутніх офіцерів.
Ага. Ми вчора, до речі, почали цю розмову. От я хотів просто відчути от зараз. Коли ти служив, це один період, а зараз ти заїжджаєш вже, як то кажуть, оком в, в там побратима і волонтера і ветерана, це бачиш зі сторони, тобто погляд може трошки змінився, може навіть став, як то кажуть, ширше, бо в різних місцях може доводиться бувати. Ми говорили про цей важливий момент. Один ти вже згадав, що нам треба, всі статути пишуться кров'ю. І нам треба статут, написаний українською кров'ю, а не в ті статути суміш російського царського совково-сталінським. Так? Це один важливий момент. А другий важливий момент, ми хочемо бачити молодих справжніх сержантів, не сержантів, які були там дві лички і, і, і якийсь там е, взвод драє кухню. Та? А от, власне, тих сержантів, про які ми говорили, на яких тримається будь-яка модерна армія. Так от, щось змінилось?
Ну, якщо так подивитись, дійсно, бойові сержанти зараз в бойових підрозділах на вагу золота. Бо, наприклад, ті офіцери, які зараз підписують контракт, у них немає бойового, бойових знань. Він не чув, як свистить міна над головою. І, можливо, навіть і не виносив там поранених чи там вбитих бійців. Тобто основним, основним кістяком майже всіх бойових підрозділів є сержант, який тримає, в принципі, цю кучку гарних хлопців в кулаку. Ну і згідно там всіх статутів виконує накази командира роти. А сказати, наприклад, я хочу, ну, якщо згадати так, поділити на три етапи війну, я її вже почав ділити на три етапи. То це перша, по-справжньому воювала перша, третя хвиля мобілізації. Там, де ще, так, з першої по третю, там, де ще от ділянка розмежування отак от гралася, туди-сюди, взад-вперед, взад-вперед.
З першої по третю, так? Тобто це мається на увазі цей період, коли це була війна рухома, бо зараз вона позиційна, так?
Вона зараз позиційно так. А, вже не, не, не дуже, але з четвертої хвилі позиційно, почалась позиційна війна. Ну, десь там місцями там здвинулось, ну, на п'ять кілометрів, ну, на десять максимум.
Угу.
От. Зараз вона вже сто відсотків останніх, там, останній рік вона йде просто окопною. І нічого в цьому житті не міняється. Тобто та кількість людей, яка гинула, наприклад, в цей самий період п'ятнадцятого року, вона і гине і зараз, в період шістнадцятого року. На превеликий жаль, ні Генеральний штаб, ні командування бойових бригад, але вони тут не винні. Нічого для цього не роблять. Статистика є однакова. Люди як гинули в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому, вони гинуть і зараз.
А хіба можна щось зробити, коли це позиційна війна і просто відбувається обстріл? Чи, тобто у нас і так достатньо мінімалізовані на деяких ділянках обстріли, я маю на увазі по цифрах, чи, чи це нам просто так здається, бо ми маємо стереотипне мислення з попередніх?
Знаєш, я заходжу е, буквально позавчора на один опорний пункт, сидить хлопчик, дивиться в бусоль. Кажу, що як там справа на тій стороні? Каже, нічого, поки ми куримо бамбук, вони там дзот бетоном заливають, бетонні, ну, перекривають бетонними плитами туди-сюди.
Ну, те, що копується так, на позиційну війну, так?
Вони окопуються. Да? Наші сидять, Спостерігають, як ворог укріплюється. А запитуєшся, а де наші там бетономішалки, трактори, дерево, залізо, вугілля для отоплення, де воно?
Угу. А то по, на, на всі ділянки чи теж залежить від, як то кажуть, від...
Тобто це ще є... Так, це якраз от ми говорили про тилових криз, це їхня робота.
Угу.
Тобто приїхати перевірити, що є в наявності, і виписати догану, це от якраз єдине, що вони вміють. А, на жаль, зараз е, всі наші офіцери, вони прості радянські офіцери, вони не є менеджерами. Щоб змінити нашу армію, якраз потрібні от такі от менеджери, щоб він прийшов, подивився, ага, сюди потрібно це, це і це. Швиденько побіг до командира, порадив йому, хлопче, якщо ми це не зробимо, буде біда, будуть, можуть бути двохсоті, трьохсоті. І робити роботу. Я на, на сьогоднішній день е, таких командирів, ну, завжди зараз побачив, поїздив, познайомився з багатьма офіцерами. Я їх ділю на чотири категорії. Повний дурак, е, хороший менеджер, поганий бойовий командир, поганий бойовий, е, хороший е, бойовий командир, поганий менеджер. І на пальцях двох рук можна, можу перерахувати тих командирів підрозділів, які і бойові командири, і хороші менеджери. Солдаті одягнуті, бліндажі, хоч атомну бомбу кидай, всі задоволені і ще умудряються проводити ротацію, не дивлячись на те, що особового складу зараз досить складно з ним. Десять днів побув на передовій, відпочив в тилу і помінявся.
А що можна зробити для того, щоб от цей четверта категорія справжній бойовий командир добрий і хороший з логістикою, аналітикою, як то кажуть, батько своєї там бригади чи... Що, як зробити так, щоб їх розмножити, мультиплікувати?
А, ну, цим, по-перше, цим людям досить тяжко самотужки ламати систему зсередини. Це перше. По-друге, розмножити їх нереально до тих пір, поки ми не переглянемо повністю, повертаємося до того ж статуту і внутрішньої логістичної і економічної системи української армії. Тобто на сьогоднішній день навіть засекречені матеріали, скільки на солдата повинно виділятись вугілля, дров і навіть харчів. Засекречені ці норми. Бо це, якщо їх розсекретити і показати громадськості, це, це мільярди гривень.
Знаєш, я один цікавий момент мені розказав е, теж ветеран, але іншої російсько-грузинської війни, Бача Карчилава. От він теж аналізує весь час реформи е, Збройних сил. І він казав, от на американському солдату десь в середньому до п'ятдесяти тисяч доларів. Усього. На грузинському зараз вже майже тридцять вісім тисяч. Ну, ми пам'ятаємо, що було на початку війни, та? Я, я, а от станом на сьогодні.
Скільки?
Нічого не можу сказати. Я при-, просто коли е, я призивався в армію, так, я бачив е, цибулю, е, я, я бачив тушонку, е, згущенку і сухпайки.
Це початок п'ятнадцятого.
Е, так, зараз я вже бачу цибулю, моркву, м'ясо, туші.
Ні, ти, це те, що ти маєш, я говорив на солдату, скільки всього тех, технічних причандалів, амуніції, всяких розгрузок, всі інші.
Скільки виділяється, а скільки виділяється? Ну, нам ще, нам, я думаю, що нам ще навіть до тих же, до тої ж Росії, як до небарачки.
Навіть так ще варіант. Вони більше е, заходять.
Ну, я тобі хочу сказати, коли е, декілька разів було такі моменти, коли ти бачиш ворога отак от з відстані там п'ятдесят-тридцять метрів, коли е, спецназівець з шикарною екіпіровкою, штурмовою винтовкою ВАЛ, яка є тільки у спецпідрозділів, з ночними окулярами, а ти після воєнкомату, після того учебки, де три тижні дивився, як люди п'ють горівку, тебе кидають, дають тобі зброю, одразу на передову викидуть, у тебе такі оточі.
Угу.
Ти моментально розумієш, куди ти попав, і що може стати з тобою.
Тобто е, Росія екіпірує в, в свої корпуси серйозно.
Свої підроз-, свої підрозділи, які заїжджають туди, вони досить непогано екіпіровані, досить непогано.
Угу. У нас одна хвилина залишається. Це для мене загадка. Я хочу свій, я прочитав книжку про добробати. От, всі вони влилися в Збройні Сили України після того, як тримали серйозні удари на різних ділянках фронту, влилися в Національну гвардію. Дві загадки. Розкажи, ДУК «Правий сектор», вони де? А я потім пам'ятаю, що Ярош пішов, відповідно, напевно, і його хлопці, бо він ще десь там...
Вони там.
Вони де? Розкажи.
Вони там.
От вони всі на передовій?
Вони всі на передовій.
І реально, тобто воюють.
Вони роблять досить цінну роботу. І вони її виконують і добросовісно, і наполегливо.
І ДУК «Правий сектор», і добровольча армія, то що я.
Так. Але не хочу сказати, що, наприклад, вони чимось краще від Збройних сил України. Бойовий дух однаковий у всіх.
Але вони працюють в координації з штабом.
Так.
Реально, ця війна гібридна. <laughs> Андрію, ще раз вітаю, дякую за нелегкі розповіді, але це дуже важливо, щоб ми чули ту живу історію. Андрій Римарук, боєць п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України, а зараз побратим і волонтер для хлопців на передовій. Через декілька хвилин новини. Після новин ми будемо спілкуватися вже про російсько-сирійську війну. І моїм гостем буде Ігор Семиволос.